Тема мого проєкту – мій улюблений відпочин... мій улюблений куточок відпочинку, другий клас. Паспорт мого проєкту заключається в тому, що за метою він у мене пізнавально-дослідницький, а також я його поєднала із творчим, інтегрований, середньотривалий, ну, планую на два тижні. За характером контингенту є груповий, і за формою дослідження це презентація дослідження. Учасниками мого проєкту є учні другого класу, батьки, органи місцевого самоврядування, керівник театральної студії, ну, керівник чи вихователь театральної студії і представники фільтрувальної станції, які допоможуть нам дещо.
Да, наверное, можно.
Актуальність мого проєкту полягає в тому, що природа – це казка, яку слід читати очима. Це середовище проживання людини, тому на даному часі дуже актуальне є дбайливе ставлення до неї, аби зберігти для наступних поколінь. Збереження природи – це завдання усього людства. І даний проєкт допоможе ознайомити учнів і з водоймами рідного краю, з рослинним тваринним світом малої батьківщини, а також прищепити любов до природи, допомогти учням засвоїти, як слід поводитися, щоб зберегти навколишнє середовище, а також облаштувати місце відпочинку, яке є для них улюбленим. Мета проєкту полягає в тому, щоб сформувати уявлення про красу оточуючого світу, розвивати пізнавальний інтерес, виробляти вміння вибирати місце відпочинку відповідно до їх інтересів, заохочувати помічати і берегти красу довкілля, розвивати екологічну грамотність і здорове життя, ініціативність і підприємливість, соціальну і громадянську компетентності. Завдання мого проєкту – це розширити знання учнів про малу батьківщину, виявити гарні місця відпочинку, розкрити значення відпочинку для здоров'я, дослідити ці улюблені місця, звернути увагу на екологічні ситуації саме в цих місцях відпочинку, дослідити стан води у місцевих водоймах, розвивати почуття єдності з оточуючим світом, а також розвивати комунікативні вміння і вміння спрацювати в групі, активізувати роботу батьків, органів місцевого самоврядування та дітей, а також виховувати активну життєву позицію. Як зазвичай перед роботою над проєктом завжди ми маємо сфокусуватися, і в цьому мені завжди допомагає п'ять пе. Тобто учням пропонується задати п'ять проблемних запитань. Навіщо нам потрібні улюблені місця відпочинку? Що вони нам дають? Як повинно став, як повинні ставитися до цих місць відпочинку? І що ми можемо зробити, щоб зберегти красу природи саме в цьому, в цьому місці? І переходимо до найголовнішого питання, яке випливає з усього, а які ж є місця відпочинку в нашому місті? Пропонуємо дослідити.
На підготовчо-організаційному етапі, а саме я його називаю фокусування, напередодні з учнями відвідуємо музей, щоб дізнатися історію малої батьківщини, тобто нашого міста, створити фотоколаж, де можна відпочивати в нашому місті, а також немаловажливим буде анкетування учнів, яке місце найчастіше відвідуєте для відпочинку, також опитування мешканців міста, міста, яке місце для відпочинку вважаєте найкращим. Також буде проведено бесіду з учнями в класі, а мені подобається відпочивати, і учні продовжують. Також запропоную їм пограти в гру пантоміму «Мій стан, коли я відпочиваю у парку, біля водойм або на майданчику». Гру «Коли природа сумує, а коли радіє» і колесо думок, як впливає стан природи на наш відпочинок. Після попередньої роботи учням пропонується об'єднатися в декілька груп. Так? Ну, я пропоную ці чотири групи. Перша група – краплинки, які будуть досліджувати водойми, місця там, де водойми розташовані. Мандрівники – це парки або ліси, затійники – це ігрові майданчики, так як другий клас, і це ще діти дуже полюбляють грати, і це є немало важливо. А також не забудемо і про зелений патруль, який буде досліджувати екологічний стан. І вже на практично-виконавчому етапі, мета якого є формування і уточнення проблем, розробка плану дій саме в групі, визначення необхідних ресурсів, де ми можемо черпати інформацію, що буде нашим кінцевим методичним продуктом, да, в роботі, кого ми залучимо для, до реалізації. Ну, перша група будуть розпитувати і відвіду, розпитувати дорослих і відвідувати водойми в нашому місті, їх походження, знаходити цікаву, цікаві відомості про них, а також тут проведуть дослідження стану води, саме цієї прісної. Друга група буде досліджувати тварини і рослини світ парків, акцентувати увагу на об'єкти, які занесено до Червоної книги України. Третя група вирушить до дитячих майданчиків, а також звернеться до місцевого самоврядування щодо впорядкування і покращення їх стану, або поприбирати, пофарбувати, ще додати якихось інших гойдалок. Зелений патруль, четверта група, буде досліджувати екологічний стан саме у визначених цих місцях, тобто вони пройдуть за попередніми трьома. На підсумково-аналітичному етапі, де буде... Ага, стоп, вибачте, повернуся до практично-виконавчого. Також мною буде проведено для усіх груп е, задля е, більше інформації, да, з, з цієї теми. На уроках «Я досліджую світ» ми познайомимося із Червоною книгою України, тваринами навесні, рослинами навесні і живою природою навесні, тому що планую цей проєкт саме проводити весною.
На уроках української мови розвитку зв'язного мовлення складемо текст за малюнком. Також на допомогу прийде інформатика, яка допоможе скласти алгоритм для виконавців, тобто побудувати маршрут саме до водойм, до парків або дитячих майданчиків. Також буде зібрана інформація водойми мого міста, парки мого міста, дитячі майданчики в моєму місті, а також проведено гру квест «Подорож славетним містом», де учням буде запропоновано виконати завдання. І вже на підсумково-аналітичному етапі, мета якого узагальнити і оформити результати, а також їх презентувати. Перша група створить лепбук про водойми міста, а також емблеми правила поведінки біля водойм і презентують свій лепбук. Друга група свої враження про відвідування парку лісу перенесуть у малюнки і акцентують увагу на об'єкти, які занесено до Червоної книги України, створюють емблеми «Збережено, «Збережемо першоцвіти», а також запропонуємо творче завдання, чому мій проєкт є з елементом творчості, складуть сторителінг із закликом про збереження природи і потім презентують виставку свою з малюнками, а також спробують інсценізувати створену історію. В цьому їм допоможуть саме керівники театральної студії. Третя група – затійники. Вони впорядкують дитячі, да, покращать дитячі майданчики, організують його прибирання, фарбування і так далі. А також е, створять ігрову програму для відвідувачів, а також допомож, е, також створять ку ар-коди, які допоможуть саме з техніки безпеки на майданчику або на спортивному обладнанні, саме які вправи можна виконувати з цим приладдям. Зелений патруль – це будуть створювати рекламу заклик щодо збереження природи рідного краю, потім трансляцію відеореклами в холі, транслювати будуть в холі цю відеорекламу, а також на місцевому телебаченні. Немаловажливим буде і висвітлити на сайті або на сайті школи, або на блозі. Да? До речі, зазначу, що в кожній групі будуть закріплені дорослі батьки, які будуть і супроводжувати, допомагати виконувати всі завда- поставлені завдання, а також допомагати їх оформлювати. Що ж буде результатом мого проєкту, реалізації мого проєкту? Діти будуть знати назву свого місця, історію його походження і так далі. Називатимуть пам'ятки природи, водойми, майданчики, біля яких люблять відпочивати. А також буде досліджено екологічну ситуацію в улюблених місцях, діти навчаться дотримуватися, да, екологічного ставлення до природи, а також у них буде розвинута активна життєва позиція, і вони будуть бачити, що мають свій власний вклад у життя малої батьківщини.
Немаловажливим також є і критерії оцінювання, ну, вони будуть створюватися разом з учнями, разом з усіма представниками, да, які будуть залучені до нашого проєкту. Але я також накидала, це буде оцінюватися активність кожного учасника, характер спілкування і взаємодопомоги, глибина розкриття теми, використання інформації з різних саме джерел, не лише інтернету, і естетика оформлення результатів, а також вміння його презентувати. Дякую за увагу.